Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Горлівка. Що заважає деокупувати місто Горлівку від рашистів, від Росії, звільнити, визволити, врятувати людей? Що заважає? Які є перешкоди? Чекає Горлівка, тут там лишилися жінки і діти, потребують допомоги. Ще багато хворих людей. Буде деокупована. Дивіться, дуже гарно вийшло, що здійсниться мрія, людям прийде допомога, ліки, дуже необхідні ліки. Там. Угу. А, тут зараз я подивлюся. Заручники. Тримають у заручниках. Люди як заручники. Сильна, жорстока. Е, так, е, щось відбувається із цивільними. Дуже б'ють, дуже жорстоке поводження. Страти. Е, депресія. Горлівка знаходиться в сильній депресії. Жінки, діти. Деокупація має відбуватися. Там або прикриваються цивільними людьми. Коли е, деокупують, скажіть нам, будь ласка. Так, деокупують. Дорога відкрита. Самі вийдуть. Військові, так, росіяни як вийдуть, вийдуть, причому там або знаходяться полонені наші, там ще будуть, як то, Викупа... Викуплять їх, наших полонених. Там обмін, можливо, буде відбуватися ще. Скажіть, що відбувається? Без е, руйнувань цивільні будуть е, в, е, без руйнувань, без бою. Тут е, буде де окуповано. Горлівку здадуть військові Росії, вони її е, не будуть е, чинити опір, вони вийдуть, причому будуть е, е, брати як гроші за те, щоб полонених віддати і, і самим вийти живими. От мені так іде. І повернуться чоловіки до своїх родин, ті, що в полоні знаходяться. Угу. Так, не будуть сильні, ну, такі військові дії не, не будуть чинитися. В Горлівці люди е, замучені, люди як в рабстві, я б так сказала. Ну, все буде набагато легше і прийде допомога. І ліки, і забезпечення. Так, я це все заберу. А, ще хотіла спитати, скажіть, будь ласка, вищі сили, яка буде дата, коли деокупують Горлівку, коли прийде допомога людям? шостого числа. Можливо, таке навіть, що будуть брати в оточення Горлівку військові. Угу. З шостого по десяте число, де окупація буде так проводитися. Так, скажіть нам, будь ласка. Я хочу весь негатив, заперечую, заперечую. Забирається весь негатив, всі перешкоди, заперечую. Відсікаю Росію від Горлівки, відсікаю, заперечую. Заперечую. Поновлюється зв'язок, поновлюється е, телефонний зв'язок з Горлівкою, відновлюються всі. Так, люди чекають на допомогу. Більше немає небезпеки для цивільних людей. Заперечую всю жорстокість, всю Злість. Росармія виходить із Горлівки, їй більше немає змоги чинити злочини в Горлівці. Виходить повністю, всі люди звільняються від небезпеки. Заперечую весь негатив та буде деокуповано. Відкритий шлях. Прошу вищі сили, допоможіть деокупувати Горлівку без втрат для е, цивільних людей, без втрат для військових України. Жнива. Ще е, буде деокупована Горлівка. Ще зможуть обробити поля люди. Вони піклуються, люди піклуються, щоб обробити поля. Там, де Горлівка, там відновиться робота у людей, буде їжа і хворих багато. Так, я заперечую повністю весь негатив. Граб, граб, грабують, дуже сильно грабують військові Росармії оцих жителів людей. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть. Угу. Деокупувати. Так, буде мир. І страху того, що люди були в окупації, що вони, як, ну, їм пропагандисти так розповідають, що їх будуть страчувати, що вони винні, що вони вороги України. Ні, це неправда. Там буде мир, повний мир. Закрите небо, будуть від, ну, відновлення буде в Горлівці. Велике надходження фінансів, відкрита дорога на гроші. От виходять такі карти, і відкриються шляхи, дороги з багато інформації. У вас там відновиться чи пошта буде працювати, те, що було закрите. Так, а колаборанти, вони Там багато хто втіче. Угу. Є такі, що повтікають. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть деокупувати місто Горлівку, повернути закони України, відновити закони України, зв'язок перекриваю, щоб була змога повернутися всім, хто до своїх домівок в Горлівку, повернуться люди, відкриваю всі дороги і шляхи, хто хоче виїхати, може виїхати, перекриваю. Відновилося нормальне, мирне життя. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати Горлівку. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю допомогти відкрити всі дороги на деокупацію Горлівки якнайшвидше від рашистів, де буде звільнено Горлівку. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так. І прошу відсікти Росію на віки вічні, відвернути від Горлівки всю агресію, всі злочини військові, біль, сльози і страждання, і е, вбивства, все повернути ворогові, очистити Горлівку від рашистських злочинів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію, звільнення Горлівки від рашистів. Буде так. Да буде Горлівка звільнена, буде все сказане здійснено. Прошу, допоможіть людям у Горлівці, дуже необхідна допомога. Дякую за увагу.